Хочу порекомендувати вам оцю красочку, в кого сіде волосся. Дуже гарно закрасює сідину, колір волосся натуральний, гарний робиться. Рекомендую, не пожалкуєте. От. Купила я її в Єві по акції. Срок годності до 07.26 року. Так що посчитала, скільки мені потрібно. Часто я не красю волосся. Раз у місяць і хватить. От. Так що рекомендую і вам. Як натрапите в Єві, можете купляти, не боятися. Волоси гарні, не м'які після покраски, там бальзам туди входить, сюди ж. От, так що перчатки для покраски. Сама фарбую собі волосся, не ходю в парикмахерські, нічого, тому що на парикмахерські саме знаєте, хто ходить, які там ціни і скільки потрібно на них витрачати на все грошей, коштів із сімейного бюджету. А так як у нас сімейний бюджет невеличкий, тому і доводиться економніше все й купляти і в магазині, і так, і для себе все купляти. Дивлюся й по акціям, то теж слідкую, тому що таке життя. Хочеш, як то кажуть, щоб і красиво виглядати, і слідкувати за собою, потрібно і вміти й купляти, і покраситись теж. Це не дуже воно таке тяжка праця, ну, щоб собі покрасити волосся.
Доглядаю й за своїми нігтями на руках і ногах. Теж знаю, що ніхто тобі його не зробить безплатно. Так що за все треба платити. А якщо нема чим платити, значить, сам роби все. Дякую за що подивилися. Підписуйтесь на мій канал. Може, що і ви для себе.